Ну, ось так і виглядає склад тракторів, які вони в подальшому відвантажують в Україну та на всіх дилерів. Так, дивіться, якщо так взяти, сказати, да? Самий завод-виробник називається Erkunt. От, до речі, який це? Це на 70 кінських сил. Erkunt, так? Для внутрішнього ринку під брендом Erkunt виготовляють. І от такий логотип. На експорт і в наші країни він приходить от з таким під брендом ArmaTrac.
Yok daha bitmedi ki 3 tane 105 artı daha iki tane ki abi zaten 2 tane meyveci abi.
Тобто ArmaTrac — це як торгова марка їхня, бренд, який вони використовують для експорту.
İlk tır için iki tane 105 E artı iki tane 80 meyveci kabinli için abi gönderecekler.
Ну, для того, щоб більше сприймається, таке назва ArmaTrac, воно трошки більше сприймається.
Ama o sen için zaten başka bir şeyimiz yok ki abi farkımız.
75 кінських сил тракторець такий цікавенький.
Ha, aynen. Hı hı. Aynen. Tabii abi 2.85 o.
Садові тракторці. Такі ми з такою кабіною дуже багато завозимо на...
Yani abi anlamıyorum abi.
А це, до речі, от, дивіться, 85-очка.
Aynen. Görüşürüz, hadi bay bay.
Є плюс. Це такі, як ми завозимо в Україну. Люблять в нас люди вже такі. 105-очка теж є плюс. Такий популярний, це наша модель в Україну використовуємо. Да, 85 люкс. Тут вже інша і трансмісія йде, і зефовська тут трансмісія стоїть, і багато своїх таких плюсів. Тракторів хватає.
You see there are lots of tractors waiting for loading. We have more than 100 units. If you want to buy <laughs> all of them, we can sell to you.
Ну, 110-ка, о, такий самий один з популярних наших тракторів, що люди, фермера дуже люблять його купувати. Так, 105-очка. Сказав, що в них зараз на складі около 100 тракторів. 100 чи більше, я так точно не пам'ятаю. Тобто всі готові відвантажуватися. Ну, деякі вже продані, це вже йдуть до клієнтів. Але фірма постійно виготовляє трактора, постійно тримає на складі для того, щоб... Є також ось такий навантажувач. Бачите, на Молдову буде їхати до наших колег і друзів.
Also it is available.
Так, це вже трактора, які сходять з лінії от сюди. Встановлюються і туди на площадочку.